Інструкція з використання застосунку All Good. Наш застосунок створений для вашого комфорту, щоб ви могли користуватися всіма нашими послугами, заощаджувати кошти та бути в курсі останніх новинок. Перше. Завантаження застосунку. Завантажте наш застосунок All Good з App Store або Google Play. Посилання для завантаження знайдете нижче або у відповідних магазинах додатків. Після встановлення відкрийте застосунок і авторизуйтесь за допомогою вашого номера телефону. Друге. Використання застосунку. Відвідавши один з наших закладів, відкрийте застосунок. Показуйте ваш унікальний штрих-код менеджеру, який його считає. За кожну покупку ви отримуєте бонуси, які можна використати у всіх наших закладах. Третє. Як знайти потрібну франшизу? В меню натисніть клавішу налаштування, потім на клавішу «Змінити локацію» та оберіть потрібну франшизу. Натискаємо клавішу «Зберегти». Насолоджуйтеся улюбленими товарами та послугами. Чотири. Як знайти штрих-код? Натисніть клавішу налаштування, потім натисніть на клавішу «Профіль», після цього натискаємо на штрих-код. Завдяки нашому додатку ви автоматично накопичуєте бали, які можна конвертувати в гроші. Під час наступних покупок ви зможете оплачувати частину або всю суму балами. Крім того, вже при реєстрації на вас чекає приємний бонус у вигляді додаткових балів від нас. Дякуємо за вибір нашого сервісу. З All Good ваш комфорт завжди на першому місці.